Вітаю вас на календарі понеділок, дев'ятнадцяте грудня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. На Житомирщині обирали голів об'єднаних громад. Без порушень не обійшлося. Від сьогодні Приватбанк – державний банк. У Малинському районі піймали дві вантажівки зі сміттям. Поліцейські привітали дітей-сиріт з Днем Святого Миколая. Про це та інше далі більш детально. Цими вихідними відбулися вибори голів об'єднаних громад. Голосування супроводжувались традиційними порушеннями. Наша знімальна група слідкувала за процесом та зібрала факти найбільших порушень, які трапились на Житомирщині.
Вибори у нас безкоштовні, але ми платимо, коли отримуємо їх результати. Слова Біла Стерна якнайкраще описують цей процес в Україні. Так, цими вихідними в двадцяти двох громадах Житомирщини відбулися вибори. Ми слідкували за цим процесом в місті Коростишів, де виборці обирали голову Коростишівської міської об'єднаної громади. Більше двадцяти двох тисяч виборців, чотири кандидати на посаду міського голови. Але висвітлити цей процес було не так легко.
Скажіть, будь ласка, ось яка явка на дев'яту годину була?
На дев'яту годину явка була близько п'яти відсотків, орієнтовно вісімдесят чоловік.
Вибачте, ви не даєте ніяке інтерв'ю. Що це за фокус? Яке інтерв'ю?
Чому?
За кадром була голова Коростишівської міської виборчої комісії Тетяна Лазарчук, яка заборонила своїм підлеглим давати будь-яку інформацію пресі і сама відмовлялася спілкуватися із журналістами.
Ще сама поліклініка знімають. Поїхали там.
Тетяна Петрівна.
Поїхали. Е, Від якого ви каналу?
Ес ка один.
Ес ка один. Ні, то беруть інтерв'ю, Наташа стала там сама пізірує це є.
Тетяна Петрівна.
Да, я слухаю.
То чому не можна брати інтерв'ю?
Ну, яке ви хочете інтерв'ю?
Ну, спитати, яка явка виборців на, на даний момент, скільки повинно прийти, на даний момент скільки прийшло.
Що вам, що вам треба дати? Яка явка виборців? Хто вас уповноважив, де таку інформацію збирати, журналіст?
Ну, я журналіст. Я маю збирати, я маю право збирати таку інформацію.
Збирайте інформацію, тільки не знімайте.
Чому я маю, чому я не маю права знімати? Наталія Петрівна.
Згідно закону, журналісти мають право висвітлювати виборчий процес, працювати на дільниці, відповідно зареєструвавшись, та збирати інформацію про саме голосування. Але для коростишівських організаторів виборчого процесу закон не вказівка. На інших дільницях члени виборчих комісій спілкуватися із пресою теж відмовились.
Нема.
Це була працівник однієї з виборчих дільниць, яка просила не називати її ім'я та прізвище, аби потім не було проблем. В громадській мережі «Опора» такі дії голови комісії називають незаконними. Юристи таку позицію підтримують.
Ну, вона формально таких вказівок давати права не має. Це кожен вирішує сам. Якби. Тобто це, ця, ця вказівка, вона виходить за межі її е, повноваження голови комісії.
Всього у області було зареєстровано декілька десятків порушень, зокрема на Зороківській дільниці Вільської громади Черняхівського району. Спостерігачі «Опори» виявили протокол, яким комісія дозволила голосувати виборцям без паспортів. На іншій дільниці в селі Заборче Олевського району спостерігач виявив, що скринька повноцінно опломбована лише з одного боку, а з іншого пломбу взагалі ніяк не закріплено. Але члени комісії намагалися вигнати спостерігача та погрожували.
Що ви робите, я не понял. Для чого? Я вас питаю, для чого ви це робите? Для чого ви це робите, я вас питаю? Захисти телефон. Бери отсюда. Бери отсюда.
Поліцейський, який вже був присутній на дільниці, сказав, що охороняє бюлетні. Утім, скриньку таки доопломбували. Однак до спостерігачів члени комісії застосували фізичну силу, при цьому погрожуючи: «Сідай у машину і їдь, бо потім взагалі не вийдеш». Такі слова прозвучали від голови комісії. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Незважаючи на ці порушення, вибори визнали такими, які відбулись. У Коростишівській громаді явка виборців склала понад сорок чотири відсотки, значна частина яких – пенсіонери. Як відбувалось голосування у репортажі Костянтина Касьяна.
вісімнадцятого грудня в Коростишівській громаді люди обирали нову владу. Нова міська громада, до якої війшли місто Коростишів та вісім сільських рад, має двадцять дві тисячі виборців, із яких на голосування прийшло лише сорок чотири цілих сім десятих відсотка. Причина такої явки – нерозуміння людей необхідності цих виборів, адже рік тому вже були вибори.
Може, це недостатньо інформації, тому що вони приходять і кажуть, чого, чого ми вибираємо голову, ми ж в тому році, у нас хороший голова. Вони не розуміють, що це об'єднана територіальна громада, що до нас приєднується стільки-то сільських рад, і ми вибираємо. Ну, понімаєте, ну, я не знаю.
Справа у тому, що візуальної агітації майже не було на цих виборах. Сам процес через низьку явку відбувся нормально.
Голосування проходить дуже спокійно. У нас присутні п'ятнадцять зареєстрованих офіційних спостерігачів, які теж слідкують за роботою і комісії, і допомагають нам. Всі умови для того, щоб пройшли вибори без порушень, у нас є.
Самі виборці неохоче йшли голосувати.
На зараз проголосувало двісті тридцять виборців, це десять Бо на нашій дільниці зареєстровано всього дві тисячі триста виборців.
Дійсно, подорожуючи різними виборчими дільницями, ми побачили переважно людей пенсійного віку та вирішили запитати у них, чому в котрий раз йдуть та голосують.
Ну, щоб змінити, я хочу молодого вибрати в депутати. Надія є, а як буде, будемо бачити.
Хочу за, за нове життя, за мера нового, молодого і красивого, щоб нове життя було.
Я надеюсь, во всяком случае, газеты читаем, что делали те- те- территориальные эти громады, и вроде бы там неплохо. Вроде бы неплохо, и деньги появляются откуда-то, откуда-то.
О восьмій годині виборчі дільниці закрилися. Явка на виборах у Коростишеві була одна із найнижчих у області. Із цих майже десяти тисяч виборців значна частина – пенсіонери. Молодь свій шанс змінити владу знову проігнорувала. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Найбільший банк України «Приватбанк» націоналізували. Передбачено, що держава в особі Міністерства фінансів стане власником ста відсотків акцій «Приватбанку» і гарантує безперебійне функціонування цієї установи та збереження коштів його клієнтів. Перехідний період стартує від сьогодні. Деталі цієї ситуації в сюжеті.
Сьогодні Приватбанк привернув до себе неабияку увагу, адже вранці спалахнула так звана новина-бомба, яка отримала назву «Приватбанк націоналізують». Ця інформація викликала чимало занепокоєння у клієнтів банку, які спробували уладнати на брифінгу голова правління Приватбанку Олександр Дубілет та першого заступника ен бе у Яків Смолій.
Також я хочу запевнити, що Національний банк докладе всіх зусиль для того, щоб підкріпити банк ліквідністю, як безготівковою, так і готівковою, для того, щоб ми могли забезпечити безперебійну роботу відділень банкоматів банку і всієї банківської системи.
Але ці обіцянки на ділі виявились обіцянками, бо в мережі із самого ранку почали писати про те, що значна частина банкоматів не працює, коштів немає.
Ну, звичайно, через певну кількість транзакцій у частинах банкоматів готівка там закінчилася. В, там, в частині банкоматів готівка є. Відповідно, Дубілет теж зазначив, що ми, в свою чергу, інкасували банкомати повністю і а, також ен бе у Нацбанк обіцяв а, надати в випадку чого свої кошти для інкасування.
Поки що відділення банку у Житомирі працюють. На деяких банкоматах красуються ось такі таблички. Хоча банкіри і говорять, що через ажіотаж навколо банку йдуть на рекорд по зняттю готівки. За сьогодні вже зняли більше двох мільярдів гривень. Положити банк із вісімнадцяти мільйонами клієнтів нереально.
Все эти вопросы решим. Все на месте, колл-центры работают, все системы работают, все хорошо.
Ми вирішили переконатися у роботі «Привата». Попри те, що в ажіотажу у мережах банку немає, в деяких банкоматах закінчилися гроші, на що люди реагували негативно. Щодо самої націоналізації громадяни відповідають по-різному.
Я даже не знаю, что вам сказать.
Я, ра- ну, у меня карточка из Приватбанка. Мне раньше нравилось, а сейчас что будет, я не знаю.
Ну, це все на наши гроши ляжет по-любому. Будем платить мы. Э, Если вы думаете, что оплатит какой-то дядя придет. Там сто пятьдесят миллиардов э, гривен э, несоответствие между балансом. Э, Соответственно, это деньги нужно взять. Включи станок, напечатаю деньги. Девальвация, гривна, доллар, евро, цены коммунальные.
А что лучше будет, если национальное? Государство будет принадлежать? Да, конечно. Я думаю, больше доверия.
Сказати, що залежить від ситуації. Я не знаю, яка ситуація у самому банку. Якщо ситуація критична, то націоналізація – це правильно.
Хоча деякі користувачі мережі до таких змін відносяться з гумором, і сьогодні простори інтернету заполонили фотомеми по темі націоналізація привату. Марина Бурля, Сергій Лепко, телеканал С К один.
Медсестра Романівського інтернату не надала належної медичної допомоги вихованцю закладу. Медпрацівник дитячого будинку-інтернату для інвалідів не змогла збити семирічному хлопчику високу температуру, але й не схотіла викликати швидку допомогу. Життя дитині врятували волонтери, які змусили жінку викликати швидку. Медсестра Наталія Оліярник продовжує працювати та наполягати на своєму. А то життя, ви його бачили? Питає вона в журналістів і додає, що в дитині, що дитині було б краще померти. В інтернаті вже відбулася перевірка. В департаменті охорони здоров'я кажуть, що медсестра взагалі не відповідає жодним вимогам і не має атестації. Львівське сміття знову повернулось на Житомирщину. Голова Малинської райдержадміністрації Юрій Рудченко на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, вчора ввечері у селі Недашки Малинського району зупинили три вантажівки зі сміттям. Автомобілі завернули до райвідділу поліції до вияснення обставин. Водії вантажівок повідомили, що їм дали вказівку везти сміття саме в Малинський район Житомирської області. Сподіваюсь, поліція дасть гідну оцінку діям сміттєділків, повідомив чиновник. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко з робочим візитом знову побував на Житомирщині. Цього разу високопосадовець відвідав Новоборівську територіальну громаду. Керівники об'єднання показали урядовцю відновлені та модернізовані місцеву гімназію, дитячий садок та пожежну частину, як приклад того, що громади самі можуть визначити, як розвивати свої населені пункти. Про цю поїздку далі Анастасія Гребінь.
Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко з робочим візитом вісімнадцятого грудня відвідав Новоборівську територіальну громаду. За короткий час завдяки фінансовій децентралізації громаді вдалося модернізувати та відбудувати об'єкти соціальної інфраструктури.
Коли ми кажемо про реформу, ми хочемо бачити і нові дороги, і нові школи, і утеплені школи, і дитячі садки, і взагалі насосне обладнання.
і практично альтернативним джерелах котельні. Але головне, знаєте, оце те, що повинні відчувати саме безпосередньо громадяни. От коли мені сьогодні вчителя сказали про те, що вони повернулися до того, щоб входити по школі в туфлях, так, оце, мабуть, та реформа, яка дає можливість відчувати такі прості речі.
Керівники об'єднання показали урядовцю Новоборівську гімназію, дитячий садок та місцеву пожежну частину, як приклад того, що громади самі можуть визначати, як розвивати свої населені пункти.
Можливості в нас не було, то батьки нам зробили екологічно чисті, дерев'яні, згідно того, які зросту діток. Тут, я ж кажу, проводиться чиста лікувальна фізкультура. Ну, тренажери те, що ще тоді в вісімдесят третьому масаж.
Ага. А цей тренажер цікавий такий.
Це в нас корзина для закидання з пластикових бутилок.
Так.
Дітки сидять і закидають.
А, все, я зрозумів.
Це не, ну, самі, своїми руками, що можемо так, тому що розумієте, що коштів коли не вистачає, треба виходити з того, що є.
Ну, тепло.
Вдалося поспілкуватися із пересічними громадянами. Вони розповіли про проблеми, з якими зіштовхнулись при створенні О С Б Б, та про те, що на зміни не розраховують.
Після нашого спілкування Григорій Лаврентьович, так, поміняє, так сказати, своє відношення і буде допомагати швидше, швидше і активніше рухатись. Марта Іванівна, я вам скажу відверто.
Не буде.
Буде. <laughs> Все буде добре.
Ні, я кажу ось при людях, що ми дуже глибоко помилилися.
Все,
В тому числі я ходила, агітувала, і зараз мені дуже боляче, що так плюнули в душу.
все буде нормально. Дивіться.
Не оминули і питання безпеки громадян. Для цього тут працює дев'ять вогнеборців, які обслуговують, окрім Нової Борової, ще сімнадцять населених пунктів. Ці хлопці готові ризикувати своїм життям. Це професіонали, але невдовзі почне діяти і нова програма по залученню бажаючих допомогти.
п'ятого грудня назначена добровільна пожежна охорона, День добровільної пожежної охорони, і ми будемо залучати. Тобто у нас будуть пункти такі, як у селі Фасова, в селі Кропивне, добровільні. Там буде водій, який буде по дзвонку, будуть підходити, тобто кошти йому будуть платитися, тому що відповідальна людина в автомобілі должна бути, а вже люди на пожежу будуть обучені. І вже ми з Нікітчуком, начальником М Ч С області, обговорювали, з нового року будуть проводитися курси безкоштовно для цих добровільних команд.
Також віце-прем'єр-міністр започаткував на своїй сторінці у Фейсбук рубрику, яка висвітлюватиме результати децентралізації, додавши у дописі.
Рубрика про реальні й практичні результати реформ децентралізації та енергоефективності. Про це мають знати всі. Нехай це будуть навіть невеличкі проекти, реалізовані у громадах, містечках і селах, в О С Б Б чи соціальних об'єктах по всій Україні. Але це наші перемоги.
Чи отримає Україна безвізовий режим? Питання більш риторичне з огляду на неквапливу рішучість Є С. Чи потрібен безвіз взагалі нашій країні, дізнавались журналісти у бердичівлян.
Думаю, що потрібен.
А деньги есть? За что поеду? Я давно могла ездить, а денежки? С той пенсии, что нам дают?
Таке складне питання, тут багато є сторін. Взагалі так. Треба.
Я думаю, що потрібен, і ми все-таки рухаємося в Європу. Хотілося б, щоб це так і було.
Я вважаю, що ні. Він нікому не нужен. Не нужен. Причин дуже багато є, але не положено.
Потрібен. Для того, щоб люди бачили, як живуть інші держави.
Нам він не потрібен, а потрібен чиновникам.
Ну, що я вам скажу, воно б добре було для діток, для молодих. Нам теж старим таке діло, щоб діточки наші були, щоб вони їхали, щоб дивились, щоб заробляли. Не так, як ми сидимо на одному місці, нічого не бачили, вже вмирати будемо і нічого не бачили.
У Житомирі встановили зарядні станції для електромобілів. Для забезпечення максимального комфорту жителів і гостей міста в Житомирі встановили дві нові електрозарядні станції на проспекті Незалежності п'ятдесят сім та на вулиці Київська, сімдесят чотири. Тепер власники електромобілів можуть зарядити свій транспортний засіб швидко та зручно. Про це повідомляє управління транспорту і зв'язку міської ради. Здібні школярі зі всієї області мали можливість показати свої знання державної мови у рамках міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У конкурсі взяли участь шістдесят п'ять школярів, дехто з них не вперше.
Які б часи не переживала країна, головними її цінностями, попри все, лишається патріотизм, культура і мова. Саме з метою популяризації державної мови сімнадцять років тому, коли наша країна ставала на колію незалежності, канадський меценат українського походження Петро Яцик започаткував конкурс знавців української мови, який нині є престижним початком для школярів.
Багато дітей побачили в ньому можливість показати свої знання, бо олімпіади предметні, які проходять з української мови, ну, по-перше, вони обмежують е, групою класів, олімпіада проходить для учнів восьмого-одинадцятого класів, от, а тут беруть участь діти, починаючи з третього класу. По-друге, формат олімпіади, він, ну, дещо інший, а тут є можливість творчість показати. Ну і взагалі не боятися, просто не боятися взяти участь і, можливо, показати не той результат, на який там сподівається школа.
Цього року з Житомирської області в конкурсі приймають участь шістдесят п'ять школярів. І для більшості старшокласників це вже традиція.
Учениця Чуднівської гімназії Назарук Діана, то вона йшла, по суті, від третього по одинадцятий клас. От в нас є такі діти, які з року в рік є учасниками, є переможцями. Ми пишаємося такими учнями. Очевидно, щось у них є таке до слова, що приваблює цю дитину.
За сімнадцять років конкурс змінився, адже є багато нововведень, які ще більше стимулюють дітей поглиблювати свої знання мови.
Якщо раніше переможцями цього конкурсу фінального етапу були учні, які займали перші дев'яті місця, то із одинадцятого року переможцями конкурсу є учні, які займають лише перше, одне перше, одне друге, одне третє. Тобто кількість учасників зменшилася, ну і, безперечно, це впливає на бажання дітей знати краще мову, виявляти кращі результати, ну, щоб таким чином потім про них знала вся Україна.
За ці роки змінилося не лише положення, а й наявність різних гаджетів у дітей, з поміччю яких можна собі допомогти на випробуванні. Але координатори та журі запевняють, якщо комусь і вдасться це зробити, аби пройти далі, то в одному із випробувань так звані позичені знання не допоможуть. Тому перевіряти свої сили діти приходять свідомо і без бажання списати.
Труднощів взагалі ніяких немає, з якої причини? З тієї, що до цього конкурсу долучаються найкращі учні, які найкраще володіють українською мовою, мають знання з української, мають творчі здібності, тому абсолютно труднощів ніяких немає.
За останні роки кількість учасників конкурсу сягала п'яти мільйонів людей з понад двадцяти країн світу. Анастасія Гребінь, Ігор Андрух, телеканал С К один.
У Житомирській міській раді дев'ятнадцятого грудня в День Святого Миколая привітали двадцять чотири дитини та молодих людей із рідкісною хворобою фенілкетонурією. Для них підготували концертну програму і подарунки, фруктові набори. Стандартні подарунки із цукерками для таких дітей не підходять, адже їх раціон дуже обмежений. У день на їх харчування необхідно декілька сотень гривень. Усі подарунки закупили за кошти місцевого бюджету, на що виділили близько чотирьох тисяч гривень. Вихованці обласного спеціалізованого будинку для дітей, які ростуть без батьківського піклування, не залишились на День Святого Миколая без подарунків. Привітали діток поліцейські.
Поліцейські завітали до вихованців обласного спеціалізованого будинку для дітей, які ростуть без батьківського піклування, аби привітати їх із Днем Святого Миколая. Окрім цього, до Житомирського обласного будинку дитини завітало чимало меценатів.
Нехай буде мир, щастя, сімейне благополуччя і великі досягнення в тому, щоб наша Україна процвітала, була незалежною, самостійною і була такою багатою, ось як багато на посмішки, на подарунки. Святом всіх! Святом!
Малеча також приготувала гостям подарунок – театральне дійство. Різні персонажі – гномики, сніжинки, янголята та зірочки радували своїми танцями та хороводами. Також діти проводили конкурси, кликали Святого Миколая, розповідали йому про свої мрії та побажання. У відповідь на дитячу щирість малеча отримала солодкі подарунки, комплекти розвиваючих ігор та розмальовок.
Ніна Корецька за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
На цьому випуск завершено. Я бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на дев'ятнадцяте грудня. У Житомирі знову відбувся гарячий тур чемпіонату міста з футзалу. Житомирський район готується прийняти етап чемпіонату Європи з дитячого мотокросу. Усик захистив титул. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзал минулого вікенду традиційно було зіграні матчі в рамках чемпіонату міста. Про найяскравіші баталії далі в огляді. Коростень у прямому сенсі почав штурмувати вищу лігу чемпіонату Житомира з футзалу. Про це говорять останні результати, які демонструє команда. У черговому турі коростенцями був вбитий один з лідерів таблиці – Візаж. Козаренко вивів гостей міста уперед на дев'ятнадцятій. У другому таймі візажівці зрівняли зусиллями Омелянчука на двадцять третій. Проте за хвилину Черепанський перекреслив паритет. А на останніх хвилинах Коростень суперника добив. Хоча і Візаж виглядав командою, яка на очки у матчі награти могла. Козаренко на тридцять восьмій оформив дубль, а Скорода і Джус закотили у порожні ворота два м'ячі на сороковій. п'ять один коростенці з вісьмома очками закріпились на п'ятому місці у вишці. Візаж поки що третій із дванадцятьма пунктами. У першій лізі спектакль розіграли між собою Персей та Штурм. Штурмовик Шимановський почав збирати на хет-трик вже на четвертій хвилині. Голомах забив за Персей на дев'ятій. Але Штурм вирішив піти переможцем на перерву. Так і сталося – один три. У таймі другому Чернега та Архипюк забили впродовж хвилини, і навіть при два шість Персей мав непогані шанси, адже під завісу матчу Штурм мав два вилучення у пасиві. Незабитий пенальті плюс гол Дороша на тридцять дев'ятій. Усе, що здобув Персей у кінцівці. три шість Штурм лишається на третьому місці першої ліги. У таблиці поки що лідирує Газмяс. У Житомирі вкотре успішно відбувся турнір з плавання пам'яті Ніни Сосніної. За підсумками триденних змагань у загальнокомандному заліку юнацького чемпіонату переможцями стала збірна команда міста Житомира. Другими стали кияни, третє місце у Вінниці.
Всеукраїнський триденний турнір з плавання присвячений пам'яті Ніни Сосніної та черговій річниці визволення Житомира від німецько-фашистських загарбників. Жирна крапка у спортивному році для спортсменів області. Цього року змагання в плавальному басейні «Авангард» проходили під егідою Національного олімпійського комітету.
Власне, в цьому році ми дещо змінили формат проведення нашого турніру, оскільки е, родзинка нашого турніру саме в тому, що в змаганнях приймають участь одночасно і спортсмени е, юні, учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і е, спортсмени категорії «Мастерс».
За медалі боролися більше ста спортсменів та більше десяти команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл з Бердичева, Вінниці, Хмельницького, Рівного, Броварів, Києва та Полтави. Житомирянин Олексій Дацун близько десяти років займається плаванням. За час турніру хлопець оновив три рекорди Житомирської області.
Всегда есть куда стремиться. Э, Я считаю, еще, ну, лучше было бы, если бы выделяли больше времени для тренировок, ну, то есть меньше абонементов, больше для, э, для тренеров. Ну, естественно, со временем тогда Житомир будет развиваться в этом виде спорта.
Загальні результати турніру: Житомир здобув золото, друге місце взяв Київ, бронзу здобула вінницька команда. Нагадаю, даний турнір традиційно відбувається вже впродовж сорока років, фактично з самого початку життя дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Ніна Корецька, Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Житомирський район може прийняти етап чемпіонату Європи з дитячого мотокросу. Мототрек під Житомиром може розраховувати не лише на приїзд спортсменів на турнір пам'яті Корольова, але й на змагання єврорівня серед дітей. Таке припущення зробив у інтерв'ю сайту «Житомир Тудей» президент Федерації мотоспорту області Олександр Бочковський. Етап європейської першості серед дітей Клічин теоретично зможе прийняти у дві тисячі вісімнадцятому році. Наостанок про бокс. Усик нокаутував Мчуну. Українець успішно провів захист титулу, нокаутувавши Табісо у дев'ятому раунді. Олександр почав активно домінувати на екваторі бою. Після багатосерійної комбінації Усика Мчуну спочатку опинився у нокдауні, а решту бою просто не встигав за українцем. Впевнена перемога Олександра Усика, одинадцята за рахунком, і чемпіонський пояс дабл ю бі о лишається під синьо-жовтим прапором. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.